Hello. We continue to work with our topic animals. Ми продовжуємо працювати з темою animals, тваринки. Let's revise them. Давайте ж повторимо слова. Who's this? This is a giraffe. Це жираф. Can it swim? Що я запитую? Can it swim? Вміє він плавати? No, it can't. А якщо я запитаю, can it run? Yes, it can. Пригадуємо слово run – бігати. Can it run? Yes, it can. Who's this? This is a lion. Can it run? Вміє він бігати? Yes, it can. Can it jump? Вміє він пригати? Yes, it can. Who's this? This is a zebra. Can it fly? Fly, пригадуєте, літати. Вміє вона літати? No, it can't. But if I say, can it run? Yes, it can. Так, вміє. The next task, наступне завдання. Вам потрібно відгадати, так, слова з картинками. Я буду говорити слово, і ми називаємо номер картиночки, де ж це слово сховалося. Як ви вже побачили, there are animals. Тут є різні тваринки. Crocodile. Find a crocodile. Знайдіть crocodile. Number 5. Так, crocodile – це крокодил. Number 5. Ось наша картинка. The next. Zebra. Find zebra. Two. Number 2. Find lion. Lion. Number 7. Лев, lion. Find monkey. Знайдіть monkey. Monkey – це хто у нас? Number 3. Мавпочка. Find beaver. Beaver. Number 10. Бобер. Beaver. Giraffe. Number 9. Find bison. Bison. Бізон. Number 8. Find a parrot. Знайдіть parrot. Хто ж такий parrot? Number 1. Папуга. Find an elephant. Знайдіть an elephant. Number 4. Elephant. Слон.
And the last one, і останнє слово penguin. Find a penguin. Number six. Бачимо пінгвін. І йдемо далі. Зараз я буду говорити речення, і нам потрібно сказати так чи ні. Якщо я скажу "A lion can run." Yes, it can. A penguin can fly. No. Fly, знаєте, літати. No, it can't. Ні, він не вміє. An elephant can jump. No, it can't. It can run, ми скажемо. A crocodile can't swim. Крокодил не вміє плавати. No. Ні, крокодил вміє плавати. Ми скажемо a crocodile can swim, так? Бо в нас речення can't, що не вміє, але він вміє, тому ми говоримо no і говоримо, що він вміє плавати. It can swim. A zebra can't talk. Зебра не вміє розмовляти. Yes, зебра не вміє розмовляти, так. Yes, it can't talk. A monkey can climb. Yes, monkey can climb. Climb, пригадуєте, лазити. Let's revise the actions. А зараз повторимо дії. Так, ми вивчали з вами ще деякі дії, дієслова. Talk – говорити, swim – плавати, run – бігти, jump – стрибати, fly – літати, climb – лазити, and the last і останнє dive – пірнати. Пригадали всі ці дії. Тваринок ми вже з вами пригадали, так? Але в нас є, які не зустрічалися. У нас ми не зустріли hippo. Look at this picture, hippo, бегемотик, так? Bear. Bear ще в нас не зустрічався, ведмедик. Ще також давайте пригадаємо слова. У кожної тваринки, ви знаєте, є хвостик. Ось, як же буде хвостик? Tail. Так, ще в тваринок є ніжки. Ніжка буде leg. Пригадуємо ці слова, ми вже вивчали. Зубки, teeth і ріжки, ви знаєте, є ріжки, horns. Якщо один ріг, то ми говоримо horn. Пригадали? Так. And now, let's say, what can it do? Давайте ж скажемо, що він вміє робити. Look at the picture number one. What can it do?
It can fly and talk. Він вміє літати і говорити. It can't climb. Look at the picture number two. It can't climb. Він не вміє лазити, нам написали. А що ж він вміє робити? It can swim, скажемо, він вміє плавати. The next. Look at the picture number three. Can it fly? No, it can't. Fly – літати. Зебра не вміє літати, тому ми говоримо no, it can't. А якщо я запитаю can it run? Yes, it can. Picture number four. Can she swim? Yes, she can. Так, вона вміє. Якщо я задам до вас конкретне питання, то я замість she поставлю you. Я запитаю can you swim? І ви про себе відповісте yes, I can або no, I can't. Picture number five. What can it do? It can swim. Він вміє плавати, but it can't fly, але він не вміє літати. Look at this picture. How many hippos can you see? How many? Що ж означає how many? How many означає, скільки бегемотиків ви бачите. Let's count them. One, two, three, four, five. Five hippos. Тож ми скажемо I can see five hippos. Repeat after me this phrase. Повторюйте зі мною цю фразу. I can see five hippos. Окей, wonderful. Йдемо далі. Ми продовжуємо читати. Ми вже розпочали з вами читати слова з літеркою О, так, пригадувати, як читається літерка О. Вже я вам пояснювала так неодноразово, і минулого разу ми читали короткий звук О. А ще ми знаємо, що у відкритому складі літерка О так і читається, як звучить в алфавіті О. Як це відкритий склад? Це коли після О, да, стоїть далі голосна. Це означає от відкритий склад. Тож ми прочитаємо Doe. Read with me. Читайте зі мною. Doe. Hoe. Hoe. Joe. Toe.
І далі. А зараз ви зможете побачити слова з коротким звуком та слова з довгим звуком. Let's read them. Давайте ж їх прочитаємо. Watch. Бачите, закритий склад. Boat. Boat відкритий. Після O стоїть голосна, тому ми читаємо O. Boat. Dodge. Doge. Gotch. Goat. Jog. Joke. Mop. Mope. Coach. Coach. Roach. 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 Poke. Poke. Cop. Cope. І продовжуємо. Codge, coach, soap, soap, hop, hope, lob, lobe, nod, node. Тут ви скажете, стоїть приголосна після O. Так, але в нас стоїть одна приголосна, а після неї літера І, яка німа, яка не читається і дає нам правило, що це відкритий склад, щоб ми Оу читали як Оу. Тому ми ось в цих словах, зверніть їх декілька, так ми читаємо Оу, note, John, Joan, Todd, Toad, Sock, Soak, Rose, Rose, John, Joan. Ви також вдома читаєте, зупиняєте відео і тренуєтесь читати. І далі. Сьогодні ще ми повчимося читати, коли разом у нас стоять дві літерки O. Double O, як ми говоримо, дає звук У. Тобто, коли разом стоять дві літери O, то це буде читатися як У. Це буквосполучення читається як У. Тут не буде ніякого ні О, ні О, а це звук У. Тобто читаємо бу, ку, гу, му, чу, ву, зу, шу. SH, пригадуємо, дає звук Ш, шу. That's all. І ваше завдання читати, тренуватися читати, повторити слова, повторити назви тваринок, повторити дії і читати, читати за відео. Our lesson is over. Goodbye.